В освітніх закладах Нововолинської громади завершився навчальний рік. тридцятого травня урочиста лінійка з нагоди свята останнього дзвоника відбулася у Нововолинському ліцеї номер один.
Слава ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
З метою безпеки у деяких навчальних закладах їх розділили на два дні. У перший вітають із закінченням навчання дітей молодших класів, а наступного – учнів п'ятих-одинадцятих класів. Цьогоріч свідоцтва про базову середню освіту отримають п'ятсот п'ятдесят вісім учнів громади, із них сімдесят із відзнакою. Свідоцтва про загальну середню освіту отримають триста вісімнадцять здобувачів освіти, із них сорок чотири золоту медаль та п'ятеро срібну. У кожному навчальному закладі свято останнього дзвоника видалось по-особливому щемливим, адже прощання зі школою викликає у кожного змішані почуття, як і радість, так і смуток. Цього дня на адресу випускників пролунали найщиріші вітання та побажання.
Весело для наших учнів п'ятих, десятих класів, тому що сьогоднішній день сповіщає, що від завтра у них уже канікули. А для наших випускників сьогодні трішки щемливий і наповнений спогадами день, тому що сьогодні вони востаннє сядуть за парти у нашому ліцеї. Я хочу побажати нашим усім учням та ученицям. Нехай ваше літо пройде весело та активно. А нашим випускникам я бажаю успішної здачі мультипредметного тесту, успішного вступу до вищих закладів освіти. І нехай ваша доля складеться якнайкраще.
Ви нам скажіть, як ви витримали одинадцять років, оцей мільйон уроків? Невже і нас таке чекає? По-іншому, мабуть, не буває.
Останній дзвоник покликав школяриків у веселе, тепле літо. Ну а випускникам, які завжди мріяли про доросле життя, сповістив, що сьогодні воно перед ними вже відкрите, і молоді люди можуть обирати свій шлях.
Хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, А твоя біда не вміти бути тим. Не звертайся до твоя земля, не звертайся до Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.
Попереду в них вступні іспити, грандіозні плани на майбутнє, мрії та цілі. Сьогодні розділити радість випускників і одночасно сум від прощання зі школою та педагогами прийшли їхні батьки, родичі та друзі. Традиційно в цей день одинадцятикласники виконали шкільний вальс.
Leave you, I would hold you when the last day comes. I wouldn't leave you, I would hold you when the last day comes. What if you leave?